Що робити, якщо саме батьки тиснуть на вас та маніпулюють? А варто відмовити – все, ви уже ворог. Що робити в таких ситуаціях? Тут є два сценарії. Перший – це коли сепарація вже відбулась і ви живете окремо. У такому випадку має відбутись психологічна сепарація, де ви ставите межі. А отже, ви маєте право сказати, що вам не подобається, і маєте право вийти з комунікації. Додатково ви повинні зрозуміти, що батьки – дорослі люди, і ви не маєте права їх змінювати. Вони такі, які вони є. Хоч би як вам би не подобалось. Якщо вам щось не подобається, ви маєте повне право розірвати комунікацію в той момент, коли це потрібно. А тепер другий випадок, коли сепарації не відбулось, і ви досі живете з батьками або залежні від них. У такому випадку часто будь-яке відстоювання себе перетворюється на конфлікт. І часто в основі таких конфліктів лежить неприйняття. Батьки не приймають, що діти інші, не такі, як вони. А діти часто не приймають, що батьки не зміняться. І це перетворюється у суцільне коло неприйняття та конфліктів. Тому перше, що необхідно зрозуміти, що ваша задача не змінювати батьків, бо кожна спроба їх переробити буде закінчуватись болем. Завдання – прийняти, що вони такі, які вони є, і відштовхуватись від того. Друге – це чітко донести до батьків, що ви хочете по відношенню до себе і чому ви це хочете. І ні в якому разі не починати говорити, що вони повинні бути інші, вони повинні якось інакше бачити світ, інакше реагувати. Ні, ви говорите з позиції «я». Я хочу ось так, я хочу таке відношення до себе. Адже це зовсім інший діалог. Причому майте на увазі, що ви живете з батьками, а не батьки живуть з вами. Тому у вашій сім'ї можуть бути певні правила. І так як ви частина цієї сім'ї, то певні правила все-таки прийдеться виконувати. І третє, вам необхідна сепарація. Перш за все фізична, а далі психологічна. Це про те, що ви дорослі і ви самі несете відповідальність за своє життя, навіть якщо батьки цього не визнають. А тепер питання до вас. Чи помічали ви всередині себе, що хочете змінити батьків, що щось не приймаєте в них, хочете бачити їх інакшими? І чи помічали ви, що батьки також не приймають щось всередині вас, наче хочуть змінити вас під себе? Друзі, дякую за ваші коментарі, я їх всі читаю, і для мене це дуже важливо. Ще раз велике дякую.